Щасливе літечко, привіт! Це чудова пора року для розваг, ігор та набиратися енергії на весь рік. Сьогодні я вам пропоную прослухати завдання та дивитися на малюнки підказки. Будьте уважні. Чого діткам влітку хочеться найбільше? Можливо, гарячого чаю, морозива чи супа? Що б ти обрав? Так, це морозиво. Хто мешкає під водою? Це зайчик, пташка, а можливо, рибка? Так, правильно, це риба. Поглянь уважно на ці предмети. Потрібно обрати, з чим би ви пішли на пляж. Водяні окуляри, м'ячик, ковзани, дощовий плащ або парасолька від сонця. Поміркуй. Так, абсолютно правильно, якщо ви обрали водні окуляри, м'ячик та пляжну парасольку. Ковзани нам потрібно взимку кататися на льоду, а дощовий плащ восени під час великих злив. Яка гра буде найвеселіша влітку? Як ти гадаєш, кататися на санчатах чи гратися з повітряним змієм? Що ти обираєш? Так, звичайно, гратися з повітряним змієм влітку дуже-дуже цікаво. Бажаю і вам гарно проводити свій літній час. До побачення! Ти молодець!